Всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Мене звати Ігор Климчук, я двадцять п'ять років займаюся виробництвом та торгівлею взуття. І хочу вам розказати про торгову марку FORESTER, яка вже існує на території України біля десяти років. Зараз ми е, займаємося виробництвом тактичного, тактичного взуття в зв'язку з подіями в Україні, в зв'язку з війною проти Росії. Е, раніше ми займалися виробництвом е, туристичного взуття, взуття для активного спорту. В основному його робили е, на території України, в містах Київ, Бровари, Харків, Львів, інших містах. Е, зараз е, маємо можливість робити з декількома фабриками в Броварах і е, в Італії працюємо з двома фабриками і з двома фабриками в Туреччині. Чому за кордоном? Тому що там стоять відпрацьовані вже технології прямого приливу, вони мають великий досвід прямого приливу підошви, і особливо це дуже важливо при виробництві військового тактичного взуття. У мене в руках одна із популярних моделей, яка продається на території України. Значить, тут іде два матеріали при виготовленні підошви. Метод прямого приливу, що це означає, що до гумового сліду, це йде натуральний каучук, приливається на гарячу матеріал, який називається поліуретан. Він дуже популярний. Що воно дає? Воно дає, що в місцях згибу, згину підошви при довгому використанні підошва прилита намертво до нубуку. За моєю спиною ви бачите колекція, яка зараз готується на осінь-зиму. Дуже багато тут різних нових моделей. Але зараз я вам хочу розказати про колекцію весна-літо, яка вже зараз є у нас на складі. Значить, для літа ми використовуємо натуральний нубук. Це краще, чим спліти, чим замш, чим шкіра, тому що сама підошва, яка приливається методом прямого приливу, вона міцніше тримається. Нубук себе гарно зарекомендував на війні, він гарно миється, Так само при технології ватерпруфу, водозахисту, він так само гарно витримує захист вологи, якщо його обробити гідрофобними матеріалами. І, ну, в принципі, популярні бренди, які у нас використовують солдати на війні, так само використовують аналогічні всі матеріали. В даній моделі, значить, ми використовуємо натуральний каучук, так як я вже це говорив, поліуретан, іде тактична устілка спортивна і водозахисна мембрана. В паспорті це все описано на українській мові і на англійській. Значить, вони дуже зручні. Саме головне в взутті для військових – це колодка. Колодка дуже мусить бути зручна. Не всі колодки у взутті нашому підходять для солдат. Ми це перевірили вже на багатьох брендах. В нашому взутті ми вибрали оптимальний продукт, адаптований до наших підйомів, товщини і, ну, комфорту наших солдатів. Є зараз дві моделі, які ми пропонуємо на весну-літо. Це середня висота і коротка. Коротку ми не рекомендуємо використовувати в полях, в окопах, тому що при активній ходьбі багато попадання в піску. Рекомендуємо брати вищу і в формі берця. От покажу вам пізніше. Також скоро очікуємо отаку модель. Вона дуже складна, тому зараз у нас є затримки по роботі з нею, тому що ми тут деталей дуже багато. Вона зроблена з прототипів тактичного професійного взуття французького бренду. Тут ми використовуємо підошву Vibram, справжню кордуру. Це відомий тактичний матеріал виробництва С Ш А. Використовуємо так само тактичну устілку. До речі, ці устілки от нашого виробництва, вони теж дуже важливі при Використанні нашого взуття. Тому що в багатьох турецьких виробників, особливо які дуже популярні у нас на ринку, стоять дуже неякісні устілки. Тому, шановні бійці, перед тим як купувати щось, перше загляньте в середину черевика, вийміть устілку, подивіться, чи вона не буде у вас е, зм'якуватись, стискатися, а буде мати завжди вертатися в гарний вигляд. І тому що від цього залежить так само ваше життя.